Олімпійські ігри ніби позаду, але олімпійські зірки невпинно сяють для нас і тепер. Тож вітаю триразового олімпійського медаліста з греко-римської боротьби, за виступом у Парижі якого слідкувала вся Україна, Жан Беленюк, український спортсмен та політик. Пане Жан, вітаю вас.
Вітаю.
А перше питання, яке виникає, воно логічне, як у мемі, знаєте, а що так можна було, маючи на увазі підготовку. Підготовку до Олімпійських ігор на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Яким чином і ви особисто, і ваші колеги-спортсмени готувалися до цьогорічної Олімпіади?
Ну, в тих умовах, які наразі у нас є. Тобто це і коли зруйнована інфраструктура, тобто багато хто, <clears throat> багато хто е, вимушено релокований, е, тому що немає змоги через розбиту інфраструктуру тренуватися е, всередині нашої країни. Багато хто е, тренувався без світла, е, багато хто зі спортсменів саме з морально, моральної точки, морально-психологічної точки зору тренувався в умовах, коли постійно пере, <clears throat> переймається через безпеку своїх рідних та близьких. Ну, тому що у багатьох е, рідні там батько, е, брат служить в, в Збройних силах, в збройних формуваннях. Ось, тому важко, але тобто зараз рівень мотивації українських атлетів був на найвищому рівні, тому що всі розуміли, наскільки це важливо наразі продемонструвати всьому світу те, що Україна продовжує, продовжує битися, <clears throat> продовжує виборювати свою незалежність е, надмірно високою ціною, звісно, що, але, на жаль, свобода інакше не дається, і росіяни це знають, тому використовують цю, ті обставини і для інформаційної війни, і так далі, там, для маніпуляції, для пропаганди своєї.
Ви говорили, що Україна гучно пролунала на Олімпіаді саме в інформаційному полі. Спортсмени доносили правду про те, що відбувається в Україні. Ви можете деталізувати, як українців на тлі війни сприймали а, спортсмени з різних країн? Наскільки взагалі м, увага була прикута до а, цієї теми, теми війни?
Дуже, <clears throat> дуже тепло сприймали, і от банальний такий показник. <clears throat> В Олімпійському селищі, коли ти ходиш, там волонтери, інші спортсмени, вони постійно обмінюються такими пінами, які це такі як значки, ось, які ти можеш носити там або на одязі, або безпосередньо на своїй акредитації. То о, я думаю, що одні з найзатребуваніших пінів були саме українські.
Всі намагалися е, обмінятися з нами цими пінами, всі казали «Слава Україні», всі виказували слова підтримки, розуміючи <clears throat> ті обставини, в яких знаходиться наша країна, і ті обставини, в яких йшла підготовка наших атлетів до тих змагань. Тому і взагалі-то присутність українців, <clears throat> прапорів на спортивних аренах, вона була достатньо <clears throat> зараз, секундочку, достатньо е, висока, і багато людей було, підтримували наших атлетів, багато людей е, були присутніми безпосередньо там, і вони, якби, ну, ця атмосфера, вони створювали атмосферу, в якій було приємно виборювати найвищі нагороди. І я хочу сказати, що мені є з чим <clears throat> порівняти, тому що в Токіо не було глядачів взагалі. Тут я навіть забув, забув, що таке, коли на Олімпіаді велика кількість глядачів, коли скандують Ukraine, коли скандують «Слава Україні». Тобто, ну, це дуже приємно, це надихає, це мотивує і надає сил для того, щоб боротися до, до кінця, до останньої секунди.
А чи ви не стикалися з нерозумінням ситуації в Україні, можливо, навіть співчуттям до Росії з боку спортсменів? Це, в принципі, нормальна історія, враховуючи, якщо бути реалістами, що дійсно велика частина світу не до кінця розуміє, власне, що відбувається і хто агресор.
Ну, наша задача основна була пояснювати таким людям, в тому числі, <clears throat> в тому числі через засоби масової інформації міжнародні. І, по-друге, можливо, ну я ж якби адекватна людина, я розумію, що різні погляди є і все інше, але принаймні до нас не підходили і не ретранслювали ці погляди, розуміючи, що, ну, вони точно будуть, скажімо так, не зру... не, ми, ми їх не зрозуміємо, <clears throat> ці погляди зі, зі сторони якихось наших колег. Тому е, я, ну, жодного разу не стикався з подібним проявом. Е, всі слова, які я е, в цьому контексті е, чув, це лише виключно слова підтримки нашої країни. Ось, і е, якби слова враження від, е, <clears throat> від того, що ми, незважаючи на ті обставини, які йшла підготовка, так яскраво продемонстрували і тричі підіймали стяг України на, на, на найвищому щаблі. Три, точніше, стяг ми підіймали дванадцять разів, а гімн грав тричі. Тому якби це гідний результат, і люди здебільшого вони підходили саме словами підтримки і словами надихнути нас на якісь майбутні звершення.
Цьогоріч у Парижі було вжито безпрецедентних заходів на тлі погроз, загроз терактів. Чи відчували спортсмени, ви особисто ці заходи? Наскільки скуто все було, можливо, не дуже комфортно, незвично?
Я вам скажу, що я теж чув про ці заходи. Я постійно бачив, патрулюючи якісь загони поліцейських на по Сені їздили на лодках, на автомобілях, але я вам скажу, що вони ніяким чином не заважали нам, ну, готуватися, не заважали нам в тому числі відпочивати там після тренувань. <clears throat> Тобто вони намагалися бути максимально непомітними для нас. Ось. Але з точки зору безпеки, ну, мені здається, що це пройшло на високому рівні, тому що, ну, я не, не побачив жодного е, якогось такого е, інциденту, який би сколихнув там е, олімпійський рух і е, якби якісь там, скажімо так, погані наслідки після себе мав. Тобто, принаймні, можливо, і небезпека була, але французи з нею впоралися, я, я вважаю, на п'ять балів. <clears throat>
В Парижі ви яскраво завершили кар'єру. Як ви бачите собі своє майбутнє? Я розумію, що ви як політик можете еволюціонувати і еволюціонувати. Однак в спорті, чи ви бачите себе, в якій ролі, яку функцію ви можете виконувати надалі? Чи будете тренером, наприклад?
Ну, поки що в мене є поточна робота, поки що займаюся безпосередньо нею. Ось. Звісно, що спорт в моєму житті буде присутній в різних, різних виглядах, тобто це і підтримка українських атлетів, це і безпосередня підтримка своєї фізичної форми, тобто це вже на все життя. <clears throat> Тому, а з приводу майбутнього тут важко щось прогнозувати, тому що в умовах повномасштабної війни все може обірватися в одну секунду. Тому що коли літають над головою ракети, достатньо важко прогнозувати своє майбутнє, принаймні <clears throat> в довгостроковій перспективі. Тому наразі працюємо, віримо в перемогу і сподіваємося, що з настанням цієї перемоги, з настанням закінчення війни, миру на українських умовах, все ж таки вдасться вже якісь плани формувати і вже незважаючи на ті обставини, які зараз у нас, у нас існують, і якби вже можна буде пропланувати і, і ну, якби ходити під мирним українським небом. Це, я вважаю, <clears throat> ну, дуже суттєво і дуже важливо, зважаючи на те, що і економіка повинна зростати, і це буде відкривати багато перспектив для наших людей, які знаходяться за кордоном.
будуть повертатися і працювати над відновленням нашої держави, тому що мені здається, що це для успішного майбутнього це дуже важливо.
А яким ви бачите олімпійський потенціал України? Експерти останнім часом кажуть, що ну, діти, підлітки виїжджають з країни на тлі війни і тренуються там, відповідно, там за п'ять-десять років а, в Україні взагалі не залишиться спортсменів. Це прям найбільш песимістичний прогноз я беру. А, і от ті, власне, потенційні чемпіони майбутні, вони будуть виступати взагалі за інші країни. Тому що, ну, ви самі щойно згадали, яка кількість біженців зараз перебуває за кордоном. Як ви бачите цю ситуацію? Наскільки тут дійсно катастрофічна вона?
Ну, війна, вона точно не сприяє розвитку спорту в, в країні. Звісно, що це нагальна і серйозна проблема, але вона пов'язана і вона залежить не стільки від нас, а стільки від Росії, яка вторглася на нашу територію, а ми вимушені захищати її. Ось. <clears throat> Тому, ну, з приводу того, що не буде спортсменів, це якби такого не буде, тому що якщо буде держава, то і будуть спортсмени. Просто рівень і можливості їх, вони будуть певним чином е- <clears throat> обмежені через те, що е- ну, та ж інфраструктура, ті ж тренери, взагалі сфера буде в певному, в певній кризі. І це буде впливати на подальші результати. Тому наша задача, головна задача – це перемога, відновлення економіки, е- і після цього вже буде <clears throat> простіше, в тому числі, е- якби будувати нові інфраструктурні спортивні об'єкти, робити всі необхідні умови для тренерів, щоб вони працювали саме в нас. <clears throat> Будуть люди повертатися зі своїми сім'ями, і діти будуть починати ходити в спортивні, спортивні секції саме в Україні. І це дасть поштовх саме для <clears throat> формування тієї бази, яка буде надалі демонструвати високий результат України саме на найвищих форумах світових.
Останнє питання адресую від своїх колег з розділу «Стайлер». Вони люблять смажені факти. А на що ви витратите призові і суми, які атлети отримують за медалі, вони справедливі, на вашу думку?
Україна знаходиться, ну, принаймні раніше, там в Токіо, здається, чи там або в Ріо, вона була, входила в десятку найвищих призових за, від держави за Олімпійські ігри. Тому я вважаю, що тим паче в даній ситуації, ну, якби це суттєва винагорода для українських олімпійців. <clears throat> А з приводу того, що на що витрачу, чесно кажучи, не знаю, тому що, ну, для мене не стояло питання в, в, в винагороді. Я реалізовував свою мрію, свій спортивний потенціал і свої спортивні амбіції в першу чергу. Ось. А фінансове питання, воно в мене, ну, якби, достатньо давно закрите, і всі базові потреби, вони, вони теж закриті. Тому якби подивлюся, подивлюся, на що, на що витрачати, а вже ж, що певну суму буду в тому числі <clears throat> донатити на Збройні Сили України, допомагати війську. У мене багато друзів знаходяться в силових формуваннях, які зараз боронять, а то й десь і наступають на російські території. Ось. Тому я вважаю, що головна задача зараз для всіх українців – це саме об'єднатися навколо цієї проблематики. А там призові, ну, когось, для когось це може бути суттєвим фактором, для мене він не є суттєвим фактором, тому якби така історія.
Дякую вам, дякую, Жан Беленюк, спортсмен, політик, чемпіон, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підписуйтеся на канал Р Б К Україна в YouTube.